Тож, доброго дня, продовжуємо пошук класних українських обсмажчиків. Як завжди, пропонували когось то там. Сьогодні в нас буде ESSCO, це з Чернівців обсмажчик. У них є гарне кафе. На сайті великий вибір кави, але є відчуття, що у них акцент на фільтр. А я люблю фільтр каву, то супер. Еспресо у них не дуже там сорти такі, мейнстрім, скажімо так. От, але фільтр викликає захоплення. То сьогодні будемо тестувати, які вони хлопці. З крутого маємо carbonic мацерацію, це значить, що кава буде з дуже яскравими смаками, і в виробництві використовується вуглецевий газ, який щільно проникає в мембрани кавового зерна, тим самим то есть, дозволяючи впитати більше фруктових смаків, коротше кажучи. То й будемо Колумбія El Progresso зараз тестувати, от, а на наступний раз лишимо Ла Макарену. Так, ну що, давайте почнемо. Як завжди будемо готувати. Тож готуємо п'ятнадцять грамів кави, яка нам обіцяє полуничний пломбір, інжир та молочний шоколад. Так, так, відкриваємо і тестуємо. Ну, аромат, чесно кажу, не дуже яскравий. Навіть пласкуватий. Ну, нічого, будемо сподіватися, що всі суперсмаки у нас в... лишилися в зерні. Фільтра Харіо будемо використовувати. Так. Кому цікаво. От, і а, воронка теж Харіо. Короче, у нас все буде від Харіо. Так, беремо п'ятнадцять грамів цього чудового майбутнього напою. Так. Кавку відставляємо. Фільтр заряджаємо і ставимо нашу вороночку. Мелимо. Зараз будемо готувати. Таруємо ваги, зливаємо залишки водички після зволоження фільтра куди-небудь і готуємо. Прошу. Так, заповнюємо наш фільтрик нашою кавкою. Так. Ну, теж аромат не з'явився. Це підозріло, чесно кажучи, бо кава коштує п'ятсот п'ятдесят наче гривень. Сподіваюсь отримати на всі п'ятсот п'ятдесят. Температура дев'яносто чотири градуси. І давайте стартуємо наше готування.
Ну, зволоження тридцять, тридцять вісім мілілітрів. Почекаємо тридцять секундочок, щоб наша кава ретельно зволожилась і всі свої відтіночки почала нам віддавати. Знову ж таки, щось дивне твориться, бо не дуже я відчуваю аромат, але знову ж таки надія є. Carbonic я раніше пробував від барісти, звісно, і було дуже круто. Так, вісімдесят чотири. Так, одразу додаємо ще водички. Десь до ста двадцяти, да? О, є сто двадцять. Взагалі, як мені здається, Carbonic як технологія повинна з кави полегшити здобування смаків. От. Якщо ми, ну, то есть часточки клітини кави будуть менш щільними, скажімо так, більш прохідними, то з кави легше будуть внутрішні речовини потрапляти нам в напій. Це і плюс, і мінус, дивлячись, як ви до цього відноситесь, як ми будемо це використовувати. Подивимося, звісно. Буду готувати там по класичній технології. Не будемо нічого екстремалити. Зараз двісті десять. Можливо, ще один пролив поміститься, а можливо ні. Зараз будемо дивитись по часу, як кава буде швидко протікати. Так, давайте я ще десять додам. І на тому ми полишимо. двісті двадцять три мілілітри. В нас буде двісті двадцять три грами кави. І чекаємо наш час. О, вам трохи не видно. Так. Давайте. От, отак воно виглядає наразі. Отак кавка. В принципі, готування вже закінчується. Останні крапельки добігають до нашого заварничка-графінчика. Все, ми готові знімати і смакувати. Отак все виглядає в готовому вигляді. Зараз тест аромату. А, ви знаєте, якісь відтінки є. Прикольно. А, от аромат дає надію на гарний смак. То вже краще, ніж просто а, як намагатися вловити аромат зерна. Так, чашечка наша. І йдемо тестувати. Так, тож маємо Columbia El Progresso від ESSCO. Ось очки вона. Так. Тестуємо.
Ну, давайте так, кава непогана. А, відчувається, що вона досить дорога, смачна. А, кислинько. Взагалі нам інжир, молочний шоколад. Ну, давайте так, по совісті. Моя Колумбія Санта-Моніка, яка коштує там триста шістдесят — триста сімдесят гривень, нічим не гірша. А, а, всі ці технології, які тут використовувались, наразі просто з цієї кави допомогли зробити її приємною класичною. Тобто, ну, мені здається, що ну, все ж а, оці технології повинні були більш розкрити смак кави. І отой слабкий аромат, який я відчував, відкриваючи пачку, скоріше за все підказує, що щось там не то, чесно кажучи. Не знаю. Так, ну, в принципі, ні, приємна сто відсотків звичайна кава, але не за п'ятсот сорок гривень. Тобто, реально її ціна десь триста шістдесят повинна бути. От, конкретно цьому смаку. А, смак, я ж кажу, по результату нормальний, але не вау. Тут нема того, що там як полуниці поїли. Але смачно, смачно. Так, прикольно. Ну таке, звичайна приємна кава, непогана, сто відсотків. Тобто більшість фільтрів явно недостойні смаку цієї гарної кави. Але, але, давайте так, по п'ятибальній системі поставимо три з плюсом. Тобто це значить, це гарна кава, гарного середнього рівня, яка вас не розочарує сто відсотків. Вона буде смачна, але бувають краще. Тож на тому і полишимо. Дякую, до побачення.